Два кольори мої, два кольори, червоне то любов.
Василь Капустін – заслужений працівник культури України. На сцені він вже 55 років. Щоб відзначити таку дату, у Житомирському палаці культури провели ювілейний концерт.
Що я щаслива людина, я сьогодні сказав, що іскорка, щоб горіла в очах кожного. Я думаю, вона в мене ще горить, ця іскорка. Ось. Може, не вогонь, але іскорка ще горить.
Василь каже, сцена – це його життя, тому має ще багато творчих планів.
Ще не всі ноти написані, ось, не всі пісні виспівані.
На початку концерту ювіляра привітали від імені Житомирської міської ради.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щирої посмішки, мирного неба нам усім. І авжеж, наступний концерт обов'язково на честь перемоги. Такий захід, основне завдання якого, що окрім підтримати та показати творчість, також збираються кошти на підтримку Збройних сил України.
У фоє та на сцені стояли скриньки, тож усі бажаючі могли пожертвувати певну суму на потреби української армії. Окрім ювіляра співали й інші артисти. Серед них автор пісні «Ні, я не ту кохав» Анатолій Говорадло.
Ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить.
Окрасою концерту став духовий оркестр. Він виступав у новому складі.
Let me play among the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars.
Коли вже оркестр заграв, жива музика — це взагалі. Як щось таке відчувається, якась весна, відчувається вже що щось таке особливе.
Глядачі вийшли з залу з посмішками на обличчях. Кажуть, концерт Капустіна повернув їх у молоді роки.
Ну, во-первых, ну, почуття моей молодости.
Концерт потужний. Дай Боже кожному співакові в такому молодому віці так співати.
Василь Капустін радить молодим виконавцям бути щирими зі своїм глядачем. Каже, без цього успіху на сцені не досягти.